Чим раніше ви почнете займатися з власним тілом, тим краще ваше тіло буде відчувати себе. Можна і треба робити кожній вагітній на будь-якому терміні. Укріплення нашого кору. Його можна робити під час вагітності. Вдих, ми розслабляємо м'язи живота, м'язи тазового дна. Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про вправи та тренування, які підготують ваше тіло до пологів, які допоможуть вам ефективно та нормально відновитися після пологів, будь то природній, будь то кесарів розтин. Також поговоримо про вправи, які можна і треба робити кожній вагітній на будь-якому терміні. І покажу вам приклад цих вправ зі свого курсу тренувань для вагітних на кожен триместр. Але давайте спочатку ми з вами познайомимось. Я Каріна, я тренер для жінок. Вже сьомий рік я працюю в цьому направленні. І через мене вже прийшло дуже багато дівчат, і ви можете зайти або на мій сайт, або в мій інстаграм, подивитися ту велику кількість відгуків, які надсилають мені мої дівчата після проходження моїх занять. Тому я точно знаю, що вам сьогодні порадити на тему вправ для класних пологів. Але перш ніж я вам покажу якісь конкретні вправи, я вам скажу про те, що не існує якоїсь магічної пігулки або якоїсь магічної одної вправи, яка вам допоможе природньо класно народити. Тому що це все будується не тоді, коли ви вже завагітніли, а ваше тіло, ваші м'язи, фасції, зв'язки, вони набудовуються до вагітності. Ось чому треба почати займатися вже зараз. Будь ви вагітна, будь не вагітна. Чим раніше ви почнете займатися з власним тілом, тим краще ваше тіло буде відчувати себе під час вагітності, під час пологів і особливо під час відновлення, тому що а, чим організм буде підготовленіше, тим легше йому буде справитись з цією колосальною нагрузкою на ваше тіло. І так, які тренування вам треба, якщо ви тільки плануєте вагітність? Силові тренування, тренування з акцентом на м'язи тазового дна, з акцентом на поставу. Тому що першочергово, що буде змінюватись під час вагітності, це ваша постава і буде збільшуватись тиск на ваше тазове дно. І щоб воно витримало, треба все-таки включати тренування на тазове дно у вашу програму. А якщо ви вже вагітна і дивитесь це відео, значить вам вже сьогодні треба почати займатися. Це не означає, що вам треба почати е, бігти в зал і качати е, железо. Краще цього не робити, якщо ви цього не робили до вагітності, а прийти на мій курс для вагітних, де ми з вами плавно починаємо е, тренуватися навіть в період вагітності. В мене на курсі існують різні е, тренування для першого, для другого і для третього триместру, тому що цілі тренувань все ж таки відрізняються, коли ви на першому триместрі і коли ви на третьому триместрі. На другому теж є своя різниця, тому що це такий період, коли ви повні сил і ви можете підключити більш такі класні, потужні тренування з акцентом на укріплення тазового дна. Що навпаки в третій триместр нам вже з вами не потрібно, на кінець третього триместру, давайте так говорити, тому що в кінці нам треба з вами навчитися вміти розслабляти наше тазове дно для того, щоб запобігти а, розривам епізотомії, да, для того, щоб ми могли, наше тіло було готове а, розслабитись, да? Тому що ми будемо вчитися з вами на тренуваннях і в пологах видихати, розслабляючи м'язи тазового дна, коли, в принципі, в класичному тренінгу відбувається навпаки, да? Ми повинні видихати і наші м'язи скорочуються. В цьому ж варіанті, в третьому триместрі, перед пологами нам треба вчитися навпаки, видихаючи, розслабляти м'язи тазового дна. І це дуже важливо. Ось чому тренування повинні бути в вашій вагітній рутині. Також ми всі розуміємо, що пологи – це ще, дай Боже, який спорт, яке тренування. Та? Тому е, вправи на витривалість, е, довгі прогулянки, коли ви вагітна, це буде просто плюс до е, відчуття в пологах. Та? І в відновленні. Чим організм підготовленіше, тим підготовленіше, спокійніше він відновлюється. Якщо ж ви нічого не робили ні до вагітності, ні під час вагітності, я не хочу вас пугати, але по досвіду я скажу вам, що буде дуже важко відновитися, тому що і зміниться постава, і пологи – це травма, і ще вам треба дитину доглядати, ви будете змучені, тіло буде просто, ну, воно буде просто дуже сильно боліти. Тому, будь ласка, я хочу вас змотивувати почати займатися тренуваннями вже прямо зараз. І я вам покажу три вправи, які допоможуть вам а, трошки більше себе підготувати до пологів. І так, поїхали. Їх можна виконувати на будь-якому терміні. Перший рух, мій улюблений, ми перейдемо в положення квадрапед. Ми ставимо ваші долоні під плечі, коліна під таз. Розкрийте, будь ласка, мені таз, потягніться сідничними буграми по сторонам і спробуйте відводити обережно таз назад і з видихом повертатися вперед. Вдих, ми розслабляємо м'язи живота, м'язи тазового дна. І з видихом повертаємось назад. Ще два рази вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Цей рух класно працює з нашим вагітним тілом. Другий рух. Зробіть активну одну стопу. На вдих відведіть стопу. Відведіть стопу стегно і поверніться назад обережно. Ще раз розкриваємо.
Повертаємо. Так само ми працюємо на іншу сторону. Це другий рух, який я вам порекомендую робити. І третій, ми з вами перейдемо на бік. І це трошки про укріплення нашого кору. Його можна робити під час вагітності. Не е, панікуйте. І я знаю, що я вам кажу, так можна укріплювати кор, навіть якщо ви вагітні. Тому ми з вами поставимо руки на таз, оперемось об коліно, об передпліччя і потягнемось вгору. І спокійно опустимось вниз. Вгору видихаємо і спокійно опускаємось вниз. Є. Відчуваєте дискомфорт в лікті, підставляйте подушку. І так само ми з вами працюємо на іншу сторону. Це такі три комфортні рухи на акцент кору, хребта, сідниць. Ідеально, щоб робити його на кожен день. Але якщо ви хочете і змотивувались прям тренуватися, мати різні комплекси, тому що в мене на курсі є і сос-комплекси, да, коли щось болить, а болить воно завжди у вагітність, і поперек, і таз, і сідничний нерв зажимає. Ви все можете знайти в мене на курсі, а також силові, пілатес тренування. Якщо от ви хочете займатися, переходьте, будь ласка, за посиланням, я залишила його внизу для курсу для вагітних на кожен триместр. І приєднуйтесь. У нас також є там чат, тому ви можете мені писати, якщо є якісь питання, проблеми. Через чат ви можете задавати мені будь-які питання. І якщо вам було корисно це відео, ви зрозуміли, що нема чого боятися і нема чого боятися, да, займаючись спортом, коли ви вагітна, то я вас попрошу залишити будь-який коментар, подяки, або просто сердечко поставте мені, або просто лайк. І я буду дуже щаслива побачити, що це відео було не зря, що воно було комусь корисним. І не затримую вас, бажаю вам гарного дня, бажаю вам класних, гарних пологів, нічого не бійтеся, головне готуйтеся, готуйтеся до пологів, до відновлення, проходьте тренування, курси, будьте активними під час вагітності, тому що це, чесно, велике навантаження на наше тіло, і ми повинні його витримувати. Тому робимо це і до зустрічі на наступних відео або до зустрічі на тренуваннях.